Всім доброго вечора. Я до вас сьогодні не виходила. Трішки <laughs> простуда ще більша. Ех, та й взагалі якось сьогодні, не знаю, щось таке самопочуття. Ну нічого. Все пройде, все наладиться, все буде добре. Чим я сьогодні займалася? Нічим. Відпочивала. Вирішила, думаю, ос- е, сьогодні відпочину, завтра вже на роботу, так що на кухні не була теж, тому що, ну як не була, була, звісно, але м, я маю на увазі, що не готувала нічого на канал. У мене є що там їсти, я собі там м, приготувала макарони, так що котлетки в мене ще є, їх можна, я ж казала, їх можна і так їсти, а можна з чимось. Там, може, лаваш чимось ще м, підсмажу, і завтра зранку буде з чим попити чай. А завтра вже, <laughs> а завтра щось уже придумаємо. Мої дівчатка сьогодні зняли відео. У них сьогодні погодка чудова, так що вони сьогодні мене зняли відео. Я обов'язково сьогодні вставлю. Вікуська там і віршик розказала. <laughs> Така чудна. Ех, в общем, з бабусею вони добре справляються, це саме головне. Он, м, ви знаєте, Вікуська в нас така, вона й пом- і допомагає, що там мамі треба. Сьогодні е, поїхали трішечки е, там м, позагрібали щось, е, м, воно ж листочки падають. Ну, в общем, займалися домашніми справами, мені отчиталися. Я кажу, та віддихайте там, може, десь щось і це, і воно. Хорошо, що в нас у дворі немає таких е, дуже великих дерев, щоб можна, що треба дуже багато гребти. Це дуже добре, що їх немає. Тільки чу- трішечки, і це вже. От. Що у нас? Сьогодні зранку встали, такий мороз, всі кажуть, ой, там сьогодні холодно, страшне, так не цей. Думаю, та нікуди я не буду йти. <laughs> Я позавчора находилася так, що мені на поки вистачить. А там ще щось е, надумаю, може ще кудись е, надумаю на прогулянку на слідуючі вихідні і теж вам буду показувати. Що ще? А так більше нічого немає, ви знаєте, якось день так пройшов, то те, то все. Е, Ще сьогодні в нас щось там з інтернетом сталося, то я не знаю, ем, сподіваюся, що ві- <laughs> відео завантажиться, бо не робив інтернет, оце тільки зараз щось чуть-чуть там стало щось працювати. Ну нічого. Сподіваюся, що все буде добре, а якщо не наладиться, то м, визовуть майстрів, справлять.
Бачу, там е, пишуть, е, м, що зніміть відео, е, де ви працюєте. Дівчатка, а що тут розказувати? М, <laughs> Я вже сказала, що працюю, прибираю. Ем, гроші не дуже великі платять, я це розумію, бо чую яких, е, ну, других людей, які ставки. Я ще зарплати не від, не отримувала, тому я, як я можу щось ро- розказувати? І, ем, а що за роботу? Е, дають е, там і так же само і ці швабри, і тряпки, і миючі засоби всі, ну все дають, і е, рукавички, все, м, ну, миємо, працюємо. Це не так, знаєте, як там, може, на підприємстві, може, там, я так е, чую, там на нас є дівчатка, які працюють, е, ну, що, з- е, як вони, м, то капельниці роблять, там, знаєте, то хтось е, м, на, там, де одяг. Але теж там такого особо нічого немає розказувати, там то фасують одяг, то там сканують його, то там це. Ну, то, тобто, не знаю, може, в кого якась, може, б цікава якась там би робота була, знаєте, або там було щоб щось, е, ну, <laughs> може, може таке незвичне. М, Мити приходиться багато, чистити. Ну, я думаю, що хто прибирав, він прекрасно розуміє, що, ну, скільки це всього треба робити. У нас у сусідньому тут в домі, ну, тож, теж хостел, то дітки живуть. І оце е, на вихідних вони такі граються, там бігають, знаєте, <laughs> такі, ну, як дітки. Я зразу згадую Вікуську, як тільки чую, що хтось пищить там, кричить, думаю, це і Вікуська так же само. Ех, Рижику купили новий нашийник, поміняли, бо той вже, ну, з- е, вже в нього вийшов його <laughs> дє- е, дія. Ви знаєте, мені дуже подобається, воно і від кліщів захищає, і так же само від блох. І, а це вже, слава Богу, все м, вже пройшло, чи пройшов час, і вони, мама поїхала та купила. Е, лаймочка теж добре. Ем, нам прийшлося не тільки ліки давати, а іще і, ем, укол купили. То мама один дала, ем, і, і ще, <laughs> і ще буде давати. Ще, ну, воно там через час, че- через певний час. А то та ранка, що була, то воно не давало і, за, і, і, і поганенько і заживало, і все. Ну, слава Богу, вже все наладилося, вже затягується, все добре. То й мамка хвилювалася, і я хвилювалася, думаю, боже, ну що воно таке? А воно, бачите, як все таке, е, що, ну, із-за того, що неспокійно, е, так, е, все-таки в вольєрі вдарилася, і воно таке. Ну, нічого.
І з цим справимося. Що ще? Більш такого нічого не маю розповідати. Настунечка сьогодні теж вихідна, то ми вже з нею поспілкувалися. Е, теж, ем, каже, посиділа, посиділа трошки вдома, там поснідала, е, щось приготувала трішечки собі, каже, піду прогуляюся. Каже, погодка хоч і прохолодно, але сухо, хоч без оцих дощів та все, тому що в них там дощі будуть здорово. Вона... Але в цьому году, каже, балує їх погода там. Не так, каже, мам, дощі йдуть і все. Я кажу, ну, слава Богу, хоч, хоч трішечки. І, та й вчора вона поверталась, каже, сонечко було. Ну, нам вже, знаєте, як, я сьогодні мамі казала, мам, ну нам вже якби листопад, аби ще було тепло. <laughs> Ні, воно хай би було. Е, подружка мені сказала, що в Києві включили опалення. Е, не знаю, як у нашому місті, чи включили, чи ні, ні в кого не питала, а подружка мені вчора написала, що в неї вже включили. Ну, говорю, кажу, слава Богу. Оце такі справи в нас. Сьогодні був е, і базар, отам біля того млина, що я вам розказувала. Та щось так не захотілося мені їхати. Мені справді, мені так же нічого не треба, але хотіла б хоча б поїхати подивитися, знаєте, як, що там, як воно там. Та так і не поїхала. Хоча, може б, зелені купила трошки дешевше. Але як згадаєш, що проїхатися туди і назад, думаєш, та ну його. А ще, <laughs> а ще як утречком то всі кажуть, що на дворі морозець та холодно. Ну, ви знаєте, днем трошечки сонечко виходило, зараз уже то заходить. Ну, і зараз я на вулиці, ось я курточки не вдівала, але так вийшла, ну, так, одягнула, звісно, кофту, ну, але все одно не такого ж там холоду. Ну, воно мороз, ночі він там був мінус один, хто каже, хто каже мінус два, ну, а так мінус один, і в мене показувало мінус один. А днем було дванадцять. Так що так у мене пройшов сьогодні день, настояща неділя. Я відпочивала і все. А зараз буду йти відпочивати, готуватися до трудового тижня. Е, на слідуючій неділі, вже я вже дізналася, буде знову три дня вдома. Е, ну як, три, ні, вже намолола, три, не три дня. Е, неділя і понеділок, то що в них в понеділок День Незалежності, ну, державне свято, тому будемо два дні відпочивати. Ну і в суботу там трішечки коротше працюємо. Так що <laughs> і на наступний будемо раз довше віддихати, чим один день. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч.
Добрий день, наші підписники. Вирішили вам зняти. Такий гарний день сьогодні.
Є з лаймушкою гуляє Вікусічка. Котика нема, той покушав і утік.
І потім, а потім
Бо лаймушка е, вроді й дружать, ну й не, не дуже. У нас все добре.
дивіться, дивіться на лапу.
Ми, ми вже привикли без Олюсі.
На лапу. Вона, вона дала лапку вам.
Хай їй там щастить. Вікуська займається в логопеда. Все в нас добре.
О, піпіська, піпісь, піпіськи.
Сьогодні вона вам хоче розказати віршика. Віршик розкаже ось, і ви зрівняєте, чи вона гарно розмовляє, чи ні.
І можна
Вікусічка вивчила віршик. Може, й не дуже цей, але ви нас вибачте, як змогли, так і цей. Вікусічка, розказуй, моя зірочка.
ми ходили по гриби, зайчика злякались, поховався дуби, губив всі гриби, потім засміялись, зайчик злякались.
Вікуся розказала віршика. Нічого в нас нового нема, все в нас по-старому. Трошки працюємо по дому, шевелимося. Будемо займатися до логопеда. Трошки прогрес у нас ви ж почуєте, нам скажете, чи є в нас прогрес, чи немає. До побачення вам.
До побачення!